Привіт! Так, це моє перше відео українською. І давай знайомитися, якщо ти в мене вперше. Мене звати Анастасія, і на моєму каналі є дві тематики. Перша – це подорожі та світ туризму. А друга, ти на ній зараз, присвячена прочитаним мною книгам і називається Booklover. Тож давай поринати у світ книг разом. І сьогодні в цьому відео я буду розповідати про е, Робін Гобб та її третю трилогію з Всесвіту Елдерлінгів, а саме сага про блазня та вбивцю. Коли я відкрила цю книгу, я зрозуміла, як сильно я сумувала за цією історією, за цим всесвітом, бо останню книгу, останню трилогію Робін Гобб я прочитала ще в минулому році і теж десь приблизно у лютому. І дійсно пройшов рік, коли я повернулася, і це було, мабуть, найяскравіше з усього, що відбувалося за останній місяць. І фентезі – це дійсно для мене ті книги, той жанр, який а, дозволяє поринути у пригоди і трошки забути про негатив, який наразі відбувається. А хочу одразу сказати, про що буде це відео і кому воно присвячується. Напевно, що якщо ви ще жодного разу не брали у руки книжки Робін Гобб, то я пропоную вам все ж таки спершу подивитися відео про а, першу чи другу трилогію, про а, вбивцю чи про кораблі. А вони в мене російською. А, а якщо ви вже прочитали і першу, і другу трилогії, тоді залишайтеся зі мною тут. Відео майже буде без спойлерів, велика спойлерна частина буде в самому кінці, я зроблю попередження, але все ж таки, можливо, деякі деталі, звісно, <laughs> третьої трилогії будуть торкатися інформації з попередніх книг, і якщо ви так боїтеся спойлерити собі щось, то краще подивіться спочатку ті відео, а до цього поверніться, коли прочитаєте вже цю трилогію або минулі дві. Тож, про що сюжет першої книги та, в принципі, всієї трилогії? Ми знову поринаємо у світ елдерлінгів, а саме ми вже знайомимось з дорослим Фіцем, так, головним героєм першої трилогії, але пройшло вже шістнадцять років, і Фіц вже дорослий чоловік, і здається, наче він живе своїм а, життям мрії, а мріяв він завжди про спокійне життя, Поряд з ним його вже давно старіш, постарішавший друг Вовк, нічний вовк. І нам, на жаль, неодноразово натякають про те, що а, нічний вовк вже старенький і скоро прийде його час. Але все ж таки в першій частині ми наблюдаємо а, їх міцну, міцну дружбу і міцний зв'язок через ту саму магію, через уїд. І а, також рядом, а, поряд з Фіцом живе його приємний син Нед. Тож, здається, життя наповнене якимись фарбами, але воно спокійне, без, без усіх тих проблем, які йому дарували життя в першій книзі. І ось в його спокійне життя вриваються старі знайомі, старі друзі, і всі вони дуже кортять і просять його повернутися у Бакі, повернутися а, у замок і повернутися у цю всю ту вирву подій. Фіц дуже стійко відмовляв, неодноразово, але все ж таки він вимушений повернутися, бо принца викрали, і він, як людина, яка давала клятву видячим, повинна допомогти, повинна врятувати корону, врятувати майбутнє принца, його одруження, його весілля. Тож Фіц повертається у всі ці інтриги, скандали, розслідування і кроваві події, скажімо так. Тож, читаючи першу книгу, ви просто не можете не відчувати. Вона настільки емоційна, сльози, посмішки. Я дійсно зрозуміла, наскільки сумувала за цією історією, наскільки сумувала за вже такими знайомими героями цієї історії. І перша книга, від неї просто неможливо було відірватися. Але що ж було у другій книзі? А друга книга, вона передає, в принципі, настрій першої, і ще з першої, і усю цю трилогію до нас доносили дуже важливі речі, які стосуються саме магії у цьому всесвіті. Нагадую, є два види магії. Перша – це скіл, їм володіють зазвичай е, люди королівської крові, а іноді інші люди не королівської крові також можуть е, мати дар е, скілу. А також є така магія уїд, яка дозволяє е, розуміти всесвіт природи, світ тварин і поєднувати своє життя, так як Фіц, наприклад, з нічним вовком, поєднувати своє життя з якоюсь твариною. І у цьому всесвіті на самому початку, ще з першої трилогії, нам кажуть про те, що уїт – це звіря, звірина магія, і це дуже погана магія. Але саме в цій трилогії, третій, нам а, яскравіше показали світ цієї магії, розподіливши її на магію стародавньої крові, що є почетним, і на магію е, напівкровок, які дуже жорстокі, вбивці, і не мають, не несуть е, у своєму житті ніякого благого діла, е, нічого доброго стос- за, заради допомоги людям з магією уїту. Тож, е, дуже багато чого присвячено саме цій магії, магії стародавньої крові. У другій частині дуже цікаво споглядати за тим, як Фіц спілкується з донькою своєю, яка не знає поки що, що він її батько, як він спілкується з принцем Дьютіфулом, його, в принципі, відношення до принца, бо а, і для тих, хто вже читав першу частину, пам'ятає, що а, наприкінці відбулись ті події, що король Вері-, Веріті, він увійшов у тіло Фіца для того, щоб а, зачати цю дитину. Тож а, десь в глибині душі Фіц розуміє, що Дьютіфул не тільки а, його племінник, а і десь в якомусь сенсі він і, і його син також. Також як Фіц спілкується зі своїм сином Недом, якого він виростив і про якого також багато чого нам розповідають. Всі ці деталі, всі ці події дуже цікаво за ними наблюдати, як Фіц буде викручуватись, виходити зі, зі всіх ситуацій. Звісно, трилогія називається «Блазень та вбивця», тож багато присвячується відносинам блазня до Фіца, Фіца до блазня, і трошки про те, що, що, хто такий блазень, що це таке.
Але.
Найголовніше, що є в цій другій частині цієї трилогії, це те, як неймовірно, власне, для мене круто Робін Хобб по-, поєднала всесвіт шести герцогств, всесвіт Бакіпу, всесвіт, де є Фіц, Блазень і уся ця історія з кам'яними драконами, і всесвіт живих кораблів з реальними драконами, з Бінгтауном, торговцями. Це просто для мене, власне, був взрив мозку, мозку, бо це було дуже круте поєднання. Вона так е, просто І для мене, власне, не дуже <laughs> зрозуміло, несподівано, я б сказала, поєднала цю легенду в одну і поєднала це з всесвітом елдерлінгів. Хто такі елдерлінги? Занурила нас в історію трошки. Це було круто, це прям вау для мене. Це дуже складне фентезі, і а, також я хочу сказати одну важливу річ, що, якщо чесно, е, я трошки здивувалася, що е, Блазень був серед героїв другої трилогії про живих кораблів. Я цього, коли читала «Живі кораблі», я цього, власне, не зрозуміла. І коли про це зараз розповілося, я була шокована трошки. Ну і третя книга. книга. <clears throat> Я одразу скажу, що в третій книзі буду я сильно полихати, але мою пожежу я залишу на спойлерну частину, бо до третьої книги цієї трилогії все було просто чудово, найкраще фентезі за останній час, і таке поєднання, такі тонкі лінії цієї історії, цього лору. Це дуже круто, якісно прописані герої. Я просто обожнюю Робін Гобб за її цей всесвіт. Але я ненавиджу Робін Гобб за третю книгу цієї трилогії, а саме за деякі події. Але пропоную почати з гарного, з хорошого.
Крутих
Тих моментів третьої книги. Це подорож і заміна локацій, і те, як нам показують зовнішні острови. Це, як на мене, дуже цікаво. Дуже круто, що у всесвіті Робін Гобб ти маєш а, велику мапу і декілька місць, декілька локацій з абсолютно різними а, традиціями, з абсолютно різним баченням світу. І класно показані були ці зовнішні острови, їх культура, що в них головна жінка, що жінка – це земля, це жінка – це головна в роду, що чоловіки – це так, моряки, вояки, але все додому, все до матері, все до жінки. Це було дуже цікаво, і цікаво було подивитись а, і зрозуміти, а, як з цим будуть а, працювати наші герої з іншого світу, з патріар- патріархального світу. Тобто поєднання цих двох а, різних зовсім традицій, різних світів патріархального та матріархального в цій книзі дуже круто висвічується.
зміна локацій.
Це і про цей острів Аслівджал, сподіваюся, я правильно проговорюю, де був а, а, заручником льоду а, дракон. І, знаєте, читати про сніга, про льоди і про всі події, які відбувались на цьому льодовому, льодовику острові, Ще й взимку було так, ну, дуже ефектно, скажімо так. І, звісно, я вдячна третій книзі за те, що вона, ну, як на мене, закрила більшість гештальтів нашого головного персонажу Фіцу. І, власне, для мене було також а, мало величезне значення а, те, що нам розповіли, чому Фіц в більшості випадків веде себе таким чином. Саме тому, що частину свого життя, а саме частину своєї душі, своїх емоцій, своїх почуттів, в більшості випадків, на жаль, поганих через ці всі обставини, які з ним відбувались в першій частині, в першій трилогії цього всесвіту, він це все віддав кам'яному дракону, і коли йому повернулося його почуття, було видно реально, завдяки таланту написання Робін Гобб, було видно різницю між персонажами. Але те, як були закриті більшість з гештальтів, я скажу м'яко, мене обурювали. Тож, для всіх, хто ще не дочитав до кінця, я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Я дуже благаю мене не корити за мою українську, я тільки починаю розвивати цей канал українською, тож підтримати мене можна у коментарях. Якщо ви читали Робін Гобб, можливо, не цю трилогію, а раніше до цього, пишіть свої коментарі або дивіться мої минулі відео. А для всіх тих, хто, хто бажає трошки побомбити разом зі мною, давайте в спойлерну частину. Не так з третьою книгою. Ну, по-перше, це забуте ниттьо. Бо просто більшу частину третьої книги вони у русі, в якому наш нововведений персонаж Олух, нагадаю, це а, такий ну, трошки дурень а, з людина з вадами, але яка володіє скілом, і через те вона потрібна принцу. І ось він постійно ниє, як йому тяжко йти, як йому тяжко на кораблі. І знаєте, а, з одного боку, так, майже тільки завдяки емоціям Олуха нам передавалася важкість цієї подорожі через океан на кораблі на зовнішні острови, ці всі подорожі в льоду і в снігу. Але мені трошки здалося, ну як трошки, що того було занадто. Ну, прям в одній главі я зрозуміла, що так, це тяжка подорож, так, всім тяжко. Але ну прям всю книгу читати, що Фіц носиться за цим Олухом і як Олух ниє, ну то було просто, ну правда, всю книгу про це читати, це було важко. Хотілося, ну, хоч трошки якоїсь нової інформації, бо якщо так подумати, то, в принципі, якщо скоротити до, не знаю, сто слів про те, як було важко Фіцу носитись і слідкувати за Олухом, і яке важке в нього було, в них було, в них була подорож, то, в принципі, якщо скоротити, то книжка буде зовсім не дев'ятсот сторінок друкованих і не три тисячі електронних сторінок, а, ну, значно менше. Далі.
Те, як Робін Гобб вирішила закрити незакриті питання, які залишились в нас після першої трилогії про Фіца, а саме те, що в нього є донька, як те, що він залишив Молі, те, що так вийшло, що е, Молі одружилася з Баричем, і шістнадцять років вони будували чудове життя і ще народжували дітей, загалом у Молі їх семеро, шість з яких від Барича. Це, мабуть, означає, що вони кохали один одного ці шістнадцять років. І Фіц сам винуватий в тому, він сам чомусь вирішив, що це небезпечно, що він не хоче, щоб донька е, мала, брала участь у всіх інтригах е, королівської сім'ї Видячих і знала, що вона частина цієї королівської родини. І нам так це передали в першій частині, що це ну найважливіше просто зберегти цю дитину будь-яким шляхом, що Фіц просто відмовляється від своєї коханої людини, від своєї дитини, відмовляється від усього всього свого життя, аби тільки зберегти свою дитину, щоб у третій частині ця дитина все ж таки стала частиною королівської родини, дізналася, хто вона, і просто щоб Фіц е, знову був з Моллі. І знаєте, якби Робін Гобб нам написала, нам розповіла історію про конкретні кроки, як Фіц знову собі повертав Моллі, як він е, хотів, щоб е, вирішилася ситуація, як Фіц буде стикатися з проблемою, що в Баріч є, що вони вже створили за шістнадцять років нове життя, і є ось діти їх, Баріча і Моллі. Ну, як він з цим буде працювати? Ні. Знаєте, що вона вирішила зробити? Вона просто вирішила прибрати з книги Баріча. Ну, наче це й важливий персонаж, бо це ж батько. Він грав роль батька для Фіца в першій книзі, в перших трьох книгах. Він таку важливу роль для нього грав, роль батька, він його виростив. Він дав йому багато знань. Так, у них були суперечки, так, були різні ситуації. Але, ну, Баріч завжди був однією з головних фігур для Фіца. І тут просто Робін Гобб ні з того, ні з сього, аби тільки Фіцу було гарно в кінці цієї трилогії, вона бере старого, сліпого, хромого Баріча і просто пре його. Нащо і як, не зрозуміло. Бо просто всю книгу ми читаємо, що дістатися островів важко, ця подорож на е, кораблі, що їх там привозять на різні ці острови, різних кланів, потім на ці е, сніга, як вони в цих снігах виключно обережно рухаються нагору до цього дракону, і тільки там одна людина з цієї групи точно знає, яким шляхом і як перевіряти сніг, щоб не зійшла лавина і вони там не впали, не втопилися в цьому снігу. І, блін, хромий, сліпий, старий Баріч сам просто припливає на цей острів, щоб вивести звідти свого сина, е, реального наразі, який його син е, кровного, кровний, і Фіца, і повести додому, бо він дізнався, що Фіц все ж таки живий. І що робить Робін Гобб? Так, вона його вбиває.
Фейспалм. Я знімаю це відео тиждень, весь <laughs> минулий тиждень я просто валялася у ліжку, бо мені дуже було погано, я дуже сильно хворіла. І я так бомблю, що я прям відчуваю, як в мене піднімається температура <laughs> через це, хоч би не захворіти наново. Але, ну, правда, так, я розумію, що е, вона описала таку доволі героїчну ситуацію, як Баріч, е, який завжди відмовлявся від своєї магії Уїту, а у самому кінці е, свого життя, аби врятувати свого сина, він її використав. І наскільки він, виявляється, був сильний, а, що він майже переміг а, кам'яного дракона. І я це все розумію. Але воно, це було красивий, красивий кадр. Але все, що було далі, було відстій. Було не про Фітца його відношення до Баріча, чесно. Бо а, ну, Баріч для Фітца реально був приємним батьком. Він про нього піклувався з дитинства. Різні події були. Але, ну, думаєте, Баріч просто так сам захотів взяти Моллі в дружини? Він це зробив з якоїсь такої моменту не для себе, а заради Фітца і заради Моллі, заради їх дитини, щоб їх оберігати. Так, вже потім вони, можливо, друг друг, один одного покохали. Але а, те, як нам показують картинку, що Баріча відштовхує великий кам'яний дракон, його просто, ну, він лежить вже при смерті. А Фіц такий, м, подивлюся, як сварюються дракони. М, підслухаю за фліртом принца з нарческою. М, піду шукати тіло шута, бо, ну, надо тіло знайти шута. А, там в снігу лежить Баріч, мій, мій приємний батько. А, може, я можу йому допомогти, бо я ж там, типу, з кілом і уїтом володію, я там свого вовка і того, і сього лікував, може, Баріча зможу вилікувати? А, ну, сходжу, подивлюся. Ну, блін. Бляха, це не про Фітца, чесно. І знаєте, не було жодної емоції. У мене не було сліз, я не жаліла Баріча. От якось вона так написала це сухо, знаєте. Це, цей момент, що у них такий сильний олух, така сильна нетл, яка прям розбудила дракона. Але вони всі п'ятеро людей, володіючи скілом, хтось сильніше, хтось слабкіше, але всі разом не змогли е, відмінити е, закляття, яке наклав е, Чівел на Баріча і закрив його від скіла, п'ятеро людей не змогли. А ще мені було дуже дивувало те, що попередньо е, нам УЕП, новий герой, який стосується стародавньої крові, розповідав про те, що е, навіть і за допомогою Уїту можна лікувати. Тобто Фіц і Дьютіфул не змогли поєднати дві свої магії, щоб якось допомогти людині. Тут просто авторка вирішила, ну все, треба Баріча прибрати, бо ну як там далі з ним, я не знаю, не хочу тут розписувати, як там вони вирішать свою сімейну драму, хай вже Баріч здохне, а ти, Фіц, давай, ну трошки там листів надішлеш Моллі, там квіточки подариш, подаруєш, і все, ну, все окей, станеш новим батьком дітям. Фух.
А це не все, <laughs> бо далі була ще більше, тут треба е, запікати матюки в моїй голові, бо все ж таки Фіц пішов шукати тіло блазня. Фіцу неодноразово сказали про те, що бачили, що блазень е, мертвий, що, е, ну, на жаль, так сталося, що він віддав все ж таки своє життя, як він і пророкував. І Фіц знаходить його тіло. Те, як він е, умудрився е, розпрямити е, тіло, яке вже мало трупне окоченіння і ще й змерзло <laughs> через те, що воно знаходилося в льоду, в льодах, льодовик, прямо всередині льодовику. Um, окей. Що мене обурило, ну, дуже сильно, це те, що Фіц один зміг його воскресити. Видихай, Настя, видихай. Так. Тобто минулу, минулу главу п'ять людей, які мають як скіл, так і уїд, не змогли вилікувати Баріча, і один, бляха, Фіц зміг воскресити блазня, який вже, ну, десь там два чи три дні провалявся мертвий. А, як? <laughs> Помінявшись з ним тілами. Ще й помінялися тілами. Блін, що? Ну, просто що і навіщо? Я розумію, що, напевно, далі Шут е, Блазень буде грати ще якусь роль у цьому всесвіті елдерлінгів. Але тоді питання, навіщо було його вбивати? Ну, просто для мене, якби просто всі ті тоді смерті, які були раніше, Баріч, Нічний Вовк, а, Веріть, який там віддав свою душу дракону, а, і багато-багато інших. Ну, тобто, якщо ти будуєш світ книги, свій лор на тому, що немає, не, не, ну, не, ніхто не воскрешає все тут, ну, окрім Фіцо, окей, один разочок. І то там було пояснення. А тут, ну, майже ніякого пояснення не було. Ну, просто не, не знаю, як вона вирішила, чому вона вирішила, що він його воскресить. І ось події книги, тобто основна подія книги, там, порятунок дракону, те, що вони там спарюються, а, і те, що в майбутньому ми зустрінемо нових драконят, а, це все відбулося. А після цього було ще двісті сторінок а, муті.
Чесно, муті. Те, як Фіц туди-сюди перекотується через колону, те, як він кудись зникає, те, що блазень не хоче з ним повертатися додому і взагалі не роз... зовсім не розуміє, що він має робити після свого воскресіння. А, те, як Фіц намагається повернути Моллі, весілля принца дуже скомкане, хоча... А найскомканіша ситуація, яка теж мене дуже обурило, це те, що на протязі всієї, всієї трилогії нам розповідали дуже важливий момент, як треба вирішити ситуацію між стародавньою кров'ю і напівкровками. І знаєте що? Авторка просто не захотіла цього робити. Вона вирішила в одному абзаці написати, що е, стародавня кров вирішила це питання з полукровками. Сама. Все. Все. That's all. Тож, я, якби не третя частина і усі ці мої полихання, я б поставила книзі п'ять з п'яти, десять з десяти, але через те, що останні декілька глав, там двісті сторінок книги і події, які там відбувалися, дуже мене обурювали, я думаю, що все ж таки мені доведеться занизити оцінку чотири п'ять з п'яти через саме третю частину трилогії. Але, якщо чесно, я хочу сказати те, що на даний момент, мені здається, ну, плюс-мінус закінчена вся ця історія з елдерлінгами, хоча, звісно, хочеться трошки більше дізнатися про них і хочеться побачити нових е, драконів. Тож, я розумію, що ось ці всі моменти, які хочеться дізнатися трошки ще, авторка спеціально залишила для того, щоб ми кортіли читати інші книги. Тож, до наступної трилогії. Дякую вам, що подивились це відео. Пишіть свої коментарі, якщо ви читали цю трилогію про блазня та вбивцю, напишіть, будь ласка, свою думку, чи зачепило вас так, як мене, деякі події третьої частини. Що ви думаєте на цей рахунок? Дякую вам за перегляд. Па-па!